Зарезервовано для особливих гостей. Вінницькі підприємці доєднались до всеукраїнської акції, аби вшанувати подвиг захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави. Стіл пам'яті в цей день накрили у майже сімдесяти закладах країни, серед яких Вінницька кав'ярня-музей.
Таким чином ми хочемо віддати свою шану за те, що вони поклали своє життя, і завдяки їм ми можемо працювати, відвідувати заклади і жити своє життя.
Засервірований стіл по-особливому, адже кожен предмет має значення. Сонях – символ життя України. Свічка ж уособлює душі наших захисників.
Чай поставили і солодощі, такі кантучині, це таке сухеньке печиво, яке, в принципі, може зберігатися дуже довгий термін. Так склалось історично, що чоловіки і жінки пили чай з різного посуду. А так як у нашому війську є і жінки, і чоловіки, які служать на рівні, тому ми залишили і жіночу чашечку фарфорову, і чоловічу стакан з срібним підстаканником.